Привіт тобі, наш глядачу! Ти дивишся третій випуск, який називається «Номер два» неформальної передачі про техніку, ґаджети, сучасні тренди та технології. Цей тиждень не був такий насичений на цікаві події, але все ж кілька новин ми нашкребли, і в наступні кілька хвилин ти дізнаєшся, як полетіти в космос, як змусити телефон продукувати запахи та як індус став начальником Microsoft. Поїхали! Спочатку люди запускали ракети, потім самі туди запхались, а зовсім скоро кожен зможе злітати в космос на екскурсію. Цього тижня компанія з довгою і непотрібною тобі назвою оголосила про вихід на фінальну стадію розробки космічного човника Dream Chaser, зменшеної та дешевшої копії шатлу. Цей апарат в чотири рази менший за попередника і у п'ять разів легший, що само по собі зменшило вартість запуску. Всередині може поміститися до семи чоловік, і говорять, що перевантаження припустимі навіть для непідготовленої людини. Якби запуск відбувся сьогодні, і у тебе було би п'ять-сім мільйонів, то шанс полетіти цілком реальний. Але перший запуск запланували аж на перше листопада дві тисячі шістнадцятого року. Тож почекаємо, і може подешевшає трохи то діло. А то українські студенти, ну, вони такі... Ех... Ну нарешті таки змогли підключити біомеханіку до мізків. Ну, не зовсім до мізків. Але головна складова цього досягнення – це спеціальний імплант нового покоління, який передає на нерви відчуття дотику і тиску з дуже високою точністю. Варто відмітити, що піддослідний пацієнт навіть із зав'язаними очима зміг розібрати матеріал предмета, до якого доторкався. Також у комплект входить спеціальний протез руки, який точно перетворює натиск на різні місця у електричний струм певної величини. Просто вражає. Така технологія багато кого зацікавила, від інвалідів до військових. Останні навіть хочуть проводити операції в зоні бойових дій без залучення живих спеціалістів, адже медики, вони такі беззахисні. Головний недолік – це розміри протезу, він явно більший за руку людини, і термін служби імпланту – до року часу. Зараз дослідники якраз і займаються приведенням цих параметрів до прийнятних величин. Сучасні три де принтери використовують для друку різновиди пластмас і гуми. І, як то кажуть, це вже добре. Але ці матеріали не є дуже тривкими чи міцними та не дозволяють друкувати з них реальні частини механізмів. Тому очумілі ручки сверблять, і ось якийсь Грегорі Марк заявив, що розробив свій принтер Mark One три D, який друкує вуглецевим та скловолокном, а також нейлоном. Вуйко вже показав робочий прототип на виставці SolidWorks у Сан-Дієго і заявив, що за допомогою цього гаджета можна буде друкувати запчастини до автомобілів та іншої техніки, де потрібна міцність та витривалість конструкції. Адже хто не знає, вуглецеве волокно у п'ять разів міцніше за сталь, а важить в три рази менше.
Замовити собі один з таких можна буде вже в березні, за порівняно пристойні п'ять тисяч баксів. Правда, один кубічний сантиметр надрукованого карбону коштуватиме ще двадцять п'ять доларів. Явно не до Ланоса запчастини друкувати.
Старі технології — це вам не фігня. Є трохи від Опеля і щось від коня. І ти не дивися, що він трохи кривий. Старі технології, а Ланос новий.
Японці! Минулого випуску ми гнали на китайців. Тепер пальму першості перейняли їхні сусіди. Вони додумались розробити генератор запахів, який працює від смартфона. Ти ставиш картридж, обираєш на смартфоні запах і нюхаєш. Вартує гаджет тридцять п'ять доларів, а один картридж п'ять. Ну нехай буде. Але суть не в гаджеті чи технології. Ця реклама. Це просто щось. Вона просто епічна. Япошки запевняють, що коли ти студент, то зможеш напхатися рису, але зі смаком м'яса, і таким чином обманеш мозок і зекономиш гроші. А якщо ти на дієті, то можеш напхатись якогось листя, теж зі смаком м'яса, і зекономиш на калоріях. І ніби профіт. Але ж блін, загнешся від одного рису. Це тобі не капусняк. Японці то такі дивні чудіки. Посилання на повне відео шукай у описі. Недавно Apple видалили зі свого магазину додатків програму для роботи із криптовалютою Bitcoin, вважаючи її не зовсім легальною. Звісно, це не дуже сподобалось користувачам і потягнуло за собою хвилю протестів та незадоволення. Але суть новини в тому, що сайт Reddit вирішив пожартувати на цей рахунок і сказав, що роздасть Nexus п'ять кожному, хто публічно знищить свій iPhone. І що ви думаєте? Одразу ж на Ютубі почали з'являтися відео епічних знищень айфонів, які ти зараз бачиш на екрані. Інформації, чи отримали ці люди свій Nexus п'ять, поки немає. Ото жердоси, краще б мені віддали вже. А тепер коротко про цікаве. Європейська компанія, що займається відслідковуванням метеорологічної ситуації на нашій планеті, взяла фотографії з безлічі різних супутників і виставила відео тривалістю вісім хвилин, яке відображає ситуацію на планеті за минулий дві тисячі тринадцятий рік. Цікаво подивитися. Сатья Наделла. Саме так звуть нового сі і о нашої улюбленої корпорації зла – Microsoft. До цього він обіймав посаду керівника відділу хмарних та ділових технологій і відповідав за Skype, Bing, SkyDrive та Xbox Live. На відео зараз ви бачите перше інтерв'ю з цим чуваком на посаді сі і о, але якогось цікавого змісту там немає. Ну подивимося, що з цього вийде, бо ці сервіси навіть не найгірше, що є у корпорації, хоча нікому не потрібні. Ось і всі цікаві новини цього тижня, на жаль. Надіємося, наступний тиждень буде цікавіший і веселіший. А тобі нагадуємо, що наступний випуск чекай десь через тиждень. Підписуйся на канал, щоб не пропустити цей момент, коментуй, а головне пам'ятай, не всі індуси погані програмісти, але у Microsoft це вже просто карма.
Боліти довго будуть Рани. Часом треба просто певно вмерти, щоб тебе побачити, кохана.